Realme C п'ятдесят п'ять – великий стильний смартфон за гуманний прайс. І тут вперше на Android з'явився Dynamic Island. Так, на Android, на бюджетному Android. Щоправда, він називається міні-капсула, та його робота, м'яко кажучи, мене здивувала. Але все по порядку, поїхали. Дизайн смартфону я віднесу в плюси. Він гарний, якісно зібраний та не відчувається дешевим. Звісно, для економії тут все зроблено з пластику, але то й не дивно, якихось люфтів чи скрипів я тут не відчув. А ось тактильні відчуття тут доволі комфортні. Особливо прикольно, що задня кришка зроблена з такою ребристістю, що дає впевненість під час тримання та користування смартфоном.
Також явний плюс, що ваших відбитків тут не буде видно, хіба що окрім острівця, на якому знаходяться камери. Я старався туди не тицяти пальцями під час експлуатації, як бачите, виходило у мене так собі. З того, що потрапило в око, це наявність лише одного мікрофону та не центральне розташування міні-джеку. Це особисто мій біль та інших перфекціоністів. Звісно, найбільше в дизайні помітні модулі камер.
Я розумію, що художники так бачать, але навіщо для таких маленьких модулів робити такі великі кола? Вони такі ж великі, як мої синці навколо очей через ці постійні нічні тривоги. Загалом, телефон красивий і, що, як на мене, головне, його зовнішній вигляд не видає його ціну. Це прикольно.
Маємо великий ай пі ес дисплей з діагоналлю шість і сімдесят два дюйма. Максимальна яскравість шістсот вісімдесят ніт, але за весь час користування мені не вдалося позбути звички заходити в меню та перевіряти, чи на максимум у мене яскравість. Зачасто вона була на максимум, яскравості не вистачає. Кольори насичені для перегляду відео більше, ніж достатньо. <laughs> Для більшого цей телефон в принципі не дуже розрахований. Є велика проблема з білим кольором. Він не чисто білий, він то брудний, то синюватий, але не білий. Скажете, що я придираюсь? Можливо і так. Можливо, я звик до того, що білий має бути білим, але ви все бачите зараз самі. Плюс поставлю за те, що виріз під камеру не крапля, і за те, що рамки тонкі, як для такого сегменту. Також радує щільність екрану, жодних пікселів я не бачу та наявність дев'яносто герц. Добре, що можна обрати автоматичний режим частоти. На дев'яносто герц все одно помічаю гальмування, і скоріш за все це через сиру оболонку, бо з анімаціями тут інколи буває прям біда. Зображення на відео плавне, мені подобається. Функцію, яка схожа на Dynamic Island в айфоні, я шукав цілий день. Хто б міг подумати, що таку кричащу приколюху засунуть в лабораторію Realme і назвуть міні-капсула. Головне – можливості цієї фішки. А це стан акумулятора, використання трафіку, статистика кроків та, та і все. Серйозно, її ніби в моєму житті і немає, та і з'являється вона чомусь не завжди.
Дуже хочеться вірити, що тут ще з'являться додаткові функції, поки це фішка заради фішки.
Звук не стерео. Ми маємо монодинамік внизу телефона, і назвати його гучним я не можу, але таке я бачу вперше. Ми можемо викрутити гучність на двісті відсотків. Так, просто затиснувши гойдалку регулювання гучності, ми пробиваємо ліміт в сто і опи-, і опиняємось в двохстах відсотках. Так, але щось, мені здається, вони переборщили, тому що телефон в два рази гучніше грати не починає. Загалом звук, е, тут плоский та таке відчуття, що він ніби з труби. Назвати його комфортним я не можу. Хоча на двохстах відсотках він стає трошки кращим. Таке відчуття, що просто еквалайзер викрутили на максимум. Ну, саме, можливо, ця функція так і працює. Послухати, подивитись TikTok можна, а ось щодо музики, то тут вже боляче. Мікрофон працює нормально, співрозмовник мене теж нормально чує, все супер до першого вітру, тому що ми маємо лише один мікрофон і з таким собі шумодавом. У мене топова конфігурація, що має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість звичайної, що для цього сегменту це просто кайф. На базі стоїть процесор MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, скажімо так, новинка на старинці. Я думаю, що вибір пав саме на цей процесор, тому що потрібно було дати телефону підтримку в дев'яносто герц та підтримку в камері, е, шістдесят чотири мегапікселі, ну, для модуля. І щоб це все сумарно ще якось нормально, адекватно працювало.
І в принципі все вище перераховане в ньому є, але більшого не очікуйте. Його не назвати суперпродуктивним, простенький чіп для базових потреб, Wi-Fi, скролінг новин, TikTok, Instagram і так далі. При відкриванні додатків телефону потрібно трішки подумати, підзавантажити, і це все займає час. Зрозумійте правильно, якщо ви переходите з телефону дворічної давнини, то для вас тут будуть лише покращення та і приріст потенціалу. Окремо виділю швидкість спрацьовування сканера відбитку пальця, щоправда, анімація за ним не встигає. Анімації – це справжній мій біль в цьому телефоні. Впевнений, що на все є своя прошивка і, можливо, вона не за горами, але всі анімовані переходи у мене бажання вимкнути. Antutu двісті шістдесят тисяч і, що, як на мене, не дуже багато. А саме цікаве, що тротлінг мені зробити телефон не дав. Як в Play Market написано, що додаток не підходить для моєї нової версії. Головне, що у Galaxy ес двадцять три Ultra все підходить, а тут ні. Хоча ми і так знаємо, що цей процесор не про нагрів. За час користування телефон отримав одне оновлення, він його завантажив, і коли я натиснув «Встановити», телефон вимкнувся і хвилин двадцять не подавав ознак життя. На цьому моменті я подумав, що йому вже все, але потім він увімкнувся і, на мої відчуття, став працювати трошечки краще.
Я пограв на ньому в pubg і не скажу, що все з геймінгом тут погано. Пограти можна, доступні ейч ді налаштування, але не без мікрофрізів. Трапляються. Загалом заповнити трошки часу, їдучи додому або цікаво провести обідню перерву, варіант у вас точно буде. Камери. Маємо лише основний сенсор на шістдесят чотири та датчик глибини на два мегапікселі, але краще мати один адекватний модуль, чим три-чотири, які будуть постійно косячити. Фотографії у денний час виходять дійсно непоганими, мають гарну чіткість, ну це вже як фішка Realme, та гарні насичені кольори. Також непогано навіть справляються зі скінтоном, сюжет також розпізнає добре і жодного разу мене вона поки не підвела. У вечірній час видно, що камері важко, але якщо дати гарне джерело світла, то може зробити вам доволі детальний знімок, як, наприклад, з ось цією табличкою, а на неї просто світить одна лампочка уночі. При макрозйомці я зіштовхнувся з тим, що центральний текст у мене йшов в розмиття, а боковий на краю кадру навпаки ставав чітким. Селфі-камера залишає бажати кращого, але також нічого поганого сказати не можу. Знімки мені навіть подобаються, уночі з нею така ж ситуація, як і з основною. Якщо дати джерело світла, можна зробити гарний детальний знімок. Відео можна знімати в тисяча вісімдесят шістдесят еф пі ес. Це круто і навіть не як у конкурентів. Шкода, що його якість залишає бажати кращого. Вдень ще можна щось на нього підзняти, але увечір все стає зернистою кашею. Цей апарат ну точно не про відео.
Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. І скажу так, хотілося би більше. Так, п'ять тисяч є вже ну, майже в усіх, і цим точно не здивувати. В телефоні тут, мені здається, ще дуже багато місця. Щодо автономності, про яку всі кажуть, то її якось я не помітив. Телефону вистачає на день, але так, зарядку я тримав завжди на поготові. Добре, що підтримується швидка і в комплекті є тридцять три вати. В сухому залишку Realme C п'ятдесят п'ять – це хороший смартфон. Якихось значних недоліків я в ньому не помітив. На жаль, все це працює до того моменту, як ми не починаємо дивитись конкурентів. Наприклад, китайські конкуренти за ту саму ціну пропонують AMOLED-екран, або ширококутну камеру, або більш потужний процесор, <laughs> або, як то буває зачасто, все це разом в одному телефоні. Візьмемо до уваги Samsung A двадцять три. В ньому вже буде AMOLED-екран та ширококутна камера. Так, пам'яті там буде менше, щось, здається, шістдесят чотири гігабайти. Але якихось значних переваг в цьому телефоні, щоб зупинити увагу саме на ньому, ну, я не знайшов. Гарний дизайн і міні-капсула, ну, мені здається, це не те. Ну, такі мої думки. Що думаєте ви? Ви знаєте, що робити. Міні-капсула. Зарядку подивитись можна. І кроки.